Добрий день, мої любі дітки та дорослі! Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Де ж вони ростуть? Правильно, овочі ростуть на городі. Цікаво! А ви вмієте відгадувати загадки? Послухайте, будь ласка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, морквину. Наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Відгадали? Це помідор. Молодці. Слухайте уважно. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Що ж це, дітки? Здогадались? Так, це огірок. У землі вона зростає і брунадний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Правильно, це картопля. Слухайте уважно. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Правильно, буряк. Ви великі молодці. А скажіть, будь ласка, який овоч більш за все любить зайчик? Так, більш за все зайчик любить моркву. Я пропоную сьогодні зліпити її та подарувати зайчику. Що ж нам для цього потрібно? Візьміть дощечку та пластилін двох кольорів. Від великого шматочка відщіпуємо половинку. Розминаємо його та коловими рухами очуємо кульку. А потім на дошці придаємо кульці форму моркви. Гарна морквинка в нас вийшла. Тепер будемо робити листочки. Тепер від великого шматочка зеленого пластиліну ми відчіпуємо маленькі. Це будуть у нас листочки та скочуємо їх у ковбаски. Тепер кріпимо ковбаски до морквинки та трішки сплющуємо їх ось так. Яка гарна смачненька морквинка в нас вийшла. Думаю, зайчику вона буде до смаку. До нової зустрічі, малята!